Планета кіно — це щось.
У нас кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми.
А ви хіба не злісний поганюра?
Тобто, ні, можливо. Сорян, сорян, нервенята.
І з нашою репутацією чесне життя виклик.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні, про банки в мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей саме банк.
Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє?
Я за вами стежитиму дуже уважно!
Яка тебе муха вкусила?
Ну, запанікував я! Я панікер!
Мене звуть Кіті, а це мої спільниці.
То ви, типу, поганки?
Разом з поганцями ми провернемо аферу століття!
Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші.
А я не прошу сонце. Це наказ.
Тільки не кажи, що ви знову поганюєте.
Ти що? Нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Прего, капучино!
Мережко, смали.
Раз і Готовченко.
Гацький, пограєш м'язами?
Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком напрацювалась?
Тоді нам доведеться...
Усіх наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували страх та біль.
Вау, окей, я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Усе буває вперше, так? Витягай нас, Гацький!
Пілатес діє!
Тягніть! Ще! Ще!
Знущаєтеся! Круть наліво, всі щасливі!
А, точно!
Ти ж не хвилюйся, так? Бо твої нерви всім виходять боком.
Я цього не стримуюсь.
Що? Ні, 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 ні. Повітря.
Дихай глибоко, Ганику, дихай глибоко.